Вітаю, друзі! От, як кажуть, агробізнес сьогодні. От такий у нас непередбачуваний агробізнес сьогодні, як і наша погода. Але погода не зовсім погана для нас, для аграріїв. Сьогодні ми на Дні агротехнологій, яка, який організований УКАБом та всіми всіми учасниками. І одним із цих учасників є ми. По-перше, Фендт став основним технічним партнером цього заходу. Звичайно, тому що як ми можемо не підтримувати наших партнерів в таких, в таких речах, як організація Національного дня поля. Тому я дуже радий тих, хто прийшов сьогодні на цей день. Дощ, хоч і дощ е, когось, може, злякав, але кого не злякав, вони приїхали, ми побачилися, змогли поспілкуватися. Нелегкі часи е, для всіх, не тільки для аграріїв, для виробників техніки, для всіх нас. Але е, ми розуміємо, що за аграріями майбутнє України. Ми розуміємо, що майбутнє України стоїть за агробізнесом. І він починається навіть не сьогодні. Він почався давно і буде продовжуватися ще дуже довго. Тому як корпорація AGCO, ми дуже раді, що ви дивитеся нас, або ви приходите до нас в гості, ви зустрічаєтеся з нашими дистриб'юторами, ви довіряєте нашій техніці і ви купуєте нашу техніку. Шановні друзі, будьте щасливі, нехай дощ це буде дійсно Божим подарунком, щоб у вас були гарні врожаї, гарні ціни та, звичайно, щоб ми жили з вами в мирі, в злагоді і нам всім великої перемоги. Будьте щасливі! Зустрінемося з вами на полях.
Зараз ми знаходимося на заході УКАБ, безпосередньо на нашому стенді, стенді бренду Massey Ferguson, і представляємо на ньому майже повний перелік техніки нашого бренду. Зокрема, сьогодні представлена майже повна лінійка тракторів потужністю від ста десяти до чотирьохсот кінських сил. Також ми представляємо наші два комбайни, самохідний оприскувач та телескопічний навантажувач. Ми завжди раді запропонувати нашим клієнтам найкращу техніку. Будь ласка, звертайтеся безпосередньо до нас та до наших дистриб'юторів, які забезпечать і наявність техніки, і сервісне обслуговування, і запасні частини.
Сьогодні ми знаходимося на УКАБ Агротехнологій, наймасштабнішому агрозаході цього року. Ми знаходимося на стенді бренду Fendt, який в цьому році є ексклюзивним технічним партнером того заходу. Ну і звичайно, що на цей стенд ми привезли все, що в нас є найкраще. Деякі машини вже давно відомі на ринку, деяких вже дуже багато, деякі є абсолютною новинкою. Е, окрім того, що Fendt виробляє трактори, наша задача розповісти всім нашим партнерам, нашим друзям та клієнтам про те, що є в Fendt не тільки колісні трактори. Зокрема, сьогодні головна перша скрипка, як то кажуть, нашого заходу – це оцей красень, це гусеничний одинадцять Vario. одинадцять нуль нуль Vario, конкретна модель одинадцять шістдесят два. Абсолютна новинка для ринку України. Вперше вона змогла доїхати через певні всім зрозумілі причини лише цього року. Але не дивлячись на це, ми вже провели безліч демо, ми вже продали таку машину, ми вже продаємо інші такі машини. Це абсолютна новинка, чим відрізняється. Вона вібрала в себе всі найкращі риси гусеничних тракторів давно відомих Challenger. З сьогоденням вона покращилась. В неї були додані ті наші новинки, ті наші технології, які ми вже давно використовуємо в колісних тракторах. Зокрема, це безступенева трансмісія Vario Drive, зокрема, це наш низькообертовий двигун МАН з найефективнішою, найнижчою витратою палива на ринку. Тобто наша головна зірка на сьогодні – це, звичайно, одинадцять шістдесят два. Далі. Ми привезли сюди показати наші комбайни. Це клавішний комбайн і це комбайн роторний «Ідеал». Ми також привезли весь наш наявний шлейф так званої зеленої лінії або кормозаготівельної техніки. Це косарки. Косарка, так звана бабочка, це причіпна косарка. Далі це валкоутворювач, це ворушилка. Це наша зірка Fendt Momentum. От на всьому цьому ми робимо акцент на цій виставці, оскільки, як я вже сказав, наша задача розвивати всі продукти бренду, знайомити наших друзів, клієнтів, партнерів з продуктовим портфелем, який далеко за межі трактора виходить. У нас ще є дуже багато чого, що ми тримаємо, як то кажуть, в секреті і в сюрпризі, з чим будемо знайомити в наступному. Але сьогодні от ми маємо такий стенд. Зокрема, Ротана, прес-підбирач наш, який також ми вже продаємо, привозимо. Він показує дуже гарні результати в роботі. Завітайте, будь ласка, на наш стенд, ознайомтесь з нашою технікою, підходьте до наших дистриб'юторів. На жаль, погода сьогодні не дала можливості провести демо-випробування, адже близько семи, я думаю, десяти тракторів Fendt вже стоять з знаряддям, заряджені, але через погоду, на жаль, ми не зможемо їх показати. Стенд Fendt.